Подарувати захисникам атмосферу Різдва. У 7-му прикордонному карпатському загоні зібрали спеціальні пакунки для бійців комендатури швидкого реагування «Шквал», які зараз виконують бойові завдання у Серебрянському лісництві.
Там на передку немає магазинів, немає аптеки, ти не можеш там собі нічого купити. Навіть банально якусь зупу заварити собі, да, там, типу мівіни чи щось такого плану. На це немає у людей ні часу, ні можливості. Тому ці такі от подарунки для хлопців, вони дуже важливі. Як їх сприймають хлопці на передовій? Кажу, на війні з 2014 року нам так само приходили подарунки. Ну, ви бачили, напевно, коли-небудь, як дитина радіє якомусь подарунку. От доросла людина в 3 рази більше.
Кожен подарунок – це нагадування про мирне життя і про рідну домівку, додав військовослужбовець.
А коли вони бачать там дитячий якийсь малюнок чи там оберіг якийсь, це збільшує мотивацію боронити нашу державу, оскільки, я вже кажу, неодноразово це показав і буду повторювати. Коли москалі забирають нашу територію, це погано. Коли вбивають наших людей, це дуже погано. А коли вони крадуть дитинство в наших дітей, перепрошую, це дуже-дуже погано. І це дуже хороша мотивація для того, щоб їх знешкоджувати.
Загалом зібрали чимало речей по запитам військових. Це і їжа, оберіги та навіть техніка.
Насправді в коробках дуже різний асортимент. Це провізія, це речі, предмети першої необхідності, які є швидкими розхідниками на передовій. І ми всі знаємо, що там немає змоги піти в магазин, коли ти хочеш, і купити собі те, що ти хочеш. Тому це предмети першої необхідності. Це кава, чай, печиво, ліки, це сухий душ, це окопні свічки, це і обереги, і порошки, і туалетний папір, і зубні пасти, і щітки, і станки, і електрочайники, і солодощі.
Наразі усі речі розклали по коробкам, і вже незабаром їх отримують ті, хто зараз боронить нас від ворога.
За що ми безмежно вдячні волонтерському фонду «Волонтери Маловисківщини». Ми вдячні школі гімназії «Провесінь» Львівської міської ради.